Сьогодні ми в черговий раз відправимося в казино на сервері quantRP в GTA 5. Буде багато всяких непередбачуваних і цікавих моментів, тому одразу попрошу тебе підтримати мене своїм лайком під цим відосом. Ось переможці конкурсу та новий конкурс на 500 тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба залишити лайк під цим відосом, комент і бути підписаним на канал. Також у мене є мій власний промокод SOPRANO великими літерами. Якщо його ввести в телефоні з 2 по 5 рівень, то ви отримаєте плюс 50 тисяч, плюс один рівень та платіну віпку на 7 днів. Що 10 тисяч фішок? А на лям, напевно, підемо кості. Або подивимося, як воно піде. Може, і другий лям лишим тут.
Зелене кладеш?
Та я не знаю, я от думаю, як краще. Як цей раз зіграти. Чи може суто на числа пробувати? Якісь у вас ідеї?
А я, брат, не знаю навіть. Я там.
Я не знаю, я на сектора ставлю.
Ну, давай спочатку на числа попробуємо, а потім на сектора. Давай 1, 15, 24, 34.
На ноліки може. А на нулі?
Я все за одну ставку хоч злить.
<laughs>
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 Може попробувати.
А на ноліки
Але
А, це цифру ловить 36 тисяч фішок.
не хочеш? І
да.
Ні, ну да.
ого. А на ноліки не хочеш попробувати?
Ну зараз, на наступний раз попробуємо.
Мгм.
Нолики — це така опасна штука, треба балансу хорошого для ноликів. Ну, ми щось придумаємо. Чекай, 1, 11 і ще що? Пам'ятаєте?
Не помню. 7.
7 точно не був.
Ну, майже би 11.
Ну,
Майже.
Ну.
от іменно, що майже.
<laughs> Ти що ти клав там? Але мінус 4К фішок.
На 1.
Клас.
Ну, навіть не знаю, як краще.
На нулі? Нічого собі, так можна? На нулі поставив.
Ну, давайте на нулі.
А так можна було? Типа на два зразу?
Да?
Да, між ними, типу, або той, або той.
Да.
Ну, я завжди так ставлю.
Ану, ану, ану. Дивися.
Та ні, ноліки не будуть.
О, це взагалі не туди.
Та три просто осталось.
<laughs>
Пробуй ще раз на ноль.
Та я пробую, пробую. Напевно, давай всі цих 6 тисяч фішок
6К на 0.
відправляються на ноль.
Міша прикольно, був залетів, мов 500 фішок залетів, вийшов 5 лямів. В тому, як воно.
Ні.
Я забув, як воно.
Тут чи.
Да, ні, не тому.
А, Блекджек.
Ні, покер, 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 покер.
Зараз попробую. Але я так не вмію.
Міша легенда.
А я тут
Міша легенда Казик.
Да.
треба вміти так. Він і Турбуліана тут виграв.
Ну, купа грошей.
У мене щось так, я боюся, не вийде. Ну, попробувати <laughs> можна. Дивись, як воно штрикає. Пригає.
Угу.
Ого.
Цей раз вообще
Весь, де воно вообще скочило? 22 чорного. Геть класно.
Якщо ми зараз виграємо, вдруг, то скільки ми виграємо з тисяч?
А я не знаю навіть.
1000 то є сплітом на 2, тобто половину. 36 пополам, 18 фішок.
А, ну це би було теж добре.
А зараз буде 0, побачиш.
Далі воно так кидає тим шариком.
Майже 0.
Ну, як сказати, майже.
<laughs>
Там така відстань. Будемо рахувати майже.
Ну, майже 0. Скільки ще три рази.
Хоч би вже відбити то, що лишили тут.
<laughs> Я так то не відіб'ється.
Думаєш? Думаєш, більше зараз візьмемо, да?
Так, так, та. Нічого вибору нема.
Кобебе. Ти подивись.
Тільки більше.
Далі він так пригає цей шарик, що просто. Да.
Видиш, другий сектор, був все поклону другий сектор і X3 би зробив.
Майже 0.
Хто знов?
Ну.
Бодя знав, Бодя казав. <laughs>
Сектор.
Комусь там щось випало тільки що. Я надію, що і мені повезе.
Бенефактор S63.
Мені бенефактора не надо, мені надо <laughs> 17 тисяч фішок.
<laughs>
Будь ласка. Ей, що це таке? А, це мені штраф дали ще на десяточку. Коротше, крім того, що лям пішов спати, ще <laughs> й десяточка зверху.
Ну.
В минуса.
Дивись, дивися, дивися.
Мінуса? Диви.
Жесть.
Майже. Майже попав.
У мене там ще мільйончик є, якщо що. Але хотілося б обійтися тільки це. Чого то так кидає, дивись, як прям крутить.
Довго геть.
Може це до добра? А, ні. <laughs> Да.
Ага.
Сейчас точно будет.
По-любому щось буде.
Дай Бог.
Ну не нулі.
Мені кажеться,
Ой-ой-ой.
Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ні, та взагалі не туди. Прям взагалі.
там тип крутиться швидше, ніж рулетка.
Може бути. Що, давай ще лямчик поміняємо. Але вже по інакшій стратегії.
Давай.
Давай зараз чесно, суто по числам поставимо. Так, що ще 10 тисяч фішок. Останніх на сьогодні.
А що, йдеш в 21?
Можемо попробувати. Але ні, давай спочатку, знаєш, давай знаєш, як треба. Давай на 5 тисяч фішок тут. А на 5 туди піде.
Ось ти.
О, капелюх купив. Давай ми так, щоб не церемонитися, зразу 5 тисяч. <laughs>
Диви, зараз буде нолі.
Якщо хтось бажає, я так до теми, то продається кепка твій у мене за 300к зараз.
А ціна її?
Зараз ми подивимося. Що це випало? Ага, добре.
Я брав за 200, але ринок 700-600.
Я давай забираю. Мені треба відіграти цей. <laughs>
Ні, то не біля казика, на Оликсі, сет 3 напиши.
<laughs>
Оця? О. Я забрав, якщо що.
Треба було збити ще до 200.
І. Та ну. Якщо
Такі моменти не збиваються, бо поки дзвони вже клікають.
тут?
Да-да. Зараз Конора трохи грошей витягну.
Максималка 500.
Ну.
Не густо. Максимальний ВР. Ого. Ну давай пробуємо. Я це вічно в Battle Pass грав. Воно мене так діставало, так довго з тим сидів.
Угу. Де зараз туз?
О, 18.
Ні, 17.
Це треба брати, ні?
Да, хватит. Сейчас 8 буде.
Ти подивися.
<laughs> Ну, та це база.
Да-да. Чи ті карти багаються, класно.
16. Ну тут треба ще брати, я думаю, так?
16? Ні, ні, ні.
Ні? Я вже вроді нажав. Так.
Що це ще мені прийти до вас?
Та я щось дивлюсь, тут особо не розіграєшся.
Вот это вот.
Може, то на конів ліпше піти тих.
Ну.
Проснулись лудики.
Диви, в тебе ж 9, у мене 13.
Тобі треба добирати точно.
Ну да, я нажав.
Я би приїхав, але я з Димаргама з вами слідкую.
Ну, 13. Я не знаю, я 13 своє добираю, я не знаю, як ти.
Я 13 теж добрав, 19 в мене.
А, ну то імба. У мене 17. Ну, але вона буде все рівно під тебе старатися. Вона буде брати 20. Неї 17. У мене нічия, ти виграв.
О, тепер. А, тільки 1000 виходить. Ну таке, тут особо не пограєш. А я ще.
Півторашку ловиш, коли у тебе 21, тоді півтора.
Да.
Ну таке собі. Якби можна було більше ставити, то.
О, у мене...
Нема тут більше місць.
Ні, більше нема. 500 тільки. Ти добирай, то брат.
Да.
13. Перебор.
Не, все, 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 хватит.
<laughs>
Не нравится, де є коні. <laughs> Я хочу на конів поставити.
Ну і 21. Пушкар хто грає? Пушкара 11 мільйонів на руках.
Так, що давай на першого коня.
11 мільйонів?
Да.
1000 залетіла на першого коня. Подивимося, що з цього вийде.
Виграє шостий.
Хм.
Ну, згадаєш мої слова.
Я не бачу, як перші коні бігали.
<laughs>
Ні, ми взагалі не вгадали.
Другий виграє. Сильно.
Я думаю, шостий кінь зараз виграє.
Шостий. Ставимо на шостого.
Давай на шостого, але чекай, щось я не можу.
І
А, є. Подивимося, що нам шостий скаже.
А шостий програє.
Ти йому дай вівса трохи, то він буде бігти.
Так.
Та не маю.
WW треба тапати.
Дивися, дивися, да є.
О-о-о-о-о-о.
Він дивися, четвертий доганяє.
Стартуй.
Дивиться, ішак вообще взяв останній їде.
Да. Тут.
Але бач, він навіть виривався, ні?
Чисто я й моя удача.
Там на п'ятого, Конор.
Давай на п'ятого.
По черзі будемо йти вверх.
А вже нема що тримати, у нас баланс 1000.
Але виграє цей.
<laughs>
Виграє другий, дивись. Вангую. Є надія, що п'ятий.
Ні, зараз п'ятий виграв.
Це вже пора, хоча б щось сьогодні. <laughs>
Ну.
Давай п'ятий, давай. Давай, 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 давай. Ага, третій пішов, дивись.
Зараз п'ятий його дожене.
Я казав другий.
А, ні, ніхуя.
Давай. Дивись, на пів голови.
Все, я все.
Ну, нема слів.
<laughs> Я вже зараз.
Нема слів просто. Я ще раз на першого, і я пішов звідси. Більше я сюди не вернусь.
<laughs>
Погнали.
Підганяй його трохи.
А я, бий по постам.
Чим? Він там далеко, я тут. <laughs>
<laughs>
От пішов, пішов, маленький, блядь.
А я не вірю, я не вірю. Ти. <laughs> Як тут грати?
Але таку надію дає.
Unlock.
Давайте останній захід робимо.
То вже на ішака.
Не-не-не, в конів я більше не піду.
<laughs>
У мене є пара.
Понятно.
Не-не, по цифрах. 1, 10, 24. Два рази. Била, не била. А ну. Ну, мусить повести хоча б трохи.
Хоч раз, ні?
Не пам'ятаю, на що я ставив, воно таке точно не ставив.
Давай на цей. В кінці ми кожен скажемо по цифрі. Уже пізно, да?
<laughs> Так як ставлю, да.
Візьми 8.
Там що все. 1, 11, 22, 34 і 30.
500 тисяч.
Все, це остання ставка.
Можливо, останнє.
11 було чи ні? Я не пам'ятаю.
О, не помню.
Не знаю. Зараз будемо знати.
Так, було.
Було.
О!
<laughs>
36к. Хорош.
Нормально. Наскільки я просто пробихав? <laughs>
20. Не 20?
І 600 фішок плюс.
Чекай, 3 ляма, 60 фішок я в плюсі?
600, 600.
600 фішок.
А, ну так і назвемо відос. <laughs> Виграв 600 фішок.
Ну то все.
<laughs>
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 Я давайте, знаєте що, зробимо тако. Ще раз. Того, що хоча б вернулось щось. Могло бути гірше набагато.
Ну да.
А так буде такий, як то кажуть, на приятній ноті закінчимо. Це як у бойовику, знаєш, коли головний герой виживає. <laughs>
А.
Раз,
Happy end.
два, 11 було, 22 було, 36.
22 тільки що випало.
Ладно.
Угу.
31. Пробуємо.
Запомнив?
Ні. <laughs>
А тепер забудь.
1, 22.
Так цікавіше, коли ти не знаєш.
Ну, так відносно.
В очікуванні того, що виграє.
Так стримніше трошки. Не було такого.
35.
34 ніби було, да?
Так, ну не 35. Ще раз.
<laughs>
Щоб сума просто кругла була, щоб
<laughs> Так.
Ну да.
30 лишилось. І зараз 0 випадає. І кажуть, що Конор до сих пір круте рулетку.
І зараз доліки.
Ну, то я ж кажу, зараз ноліки випадає і знову продовжує.
Ну, може бути все.
Ой-ой-ой-ой. Диви, знов 22.
Що, йти звідси чи <laughs> ще пробувати?